У Житомирі в обласній науковій бібліотеці імені Олега Ольжича відкрили фотовиставку з нагоди сторіччя від дня народження загальнонаціонального лідера Азербайджану Гейдара Алієва.
Эта выставка сделана совместно с Государственным информационным агентством «Азертадж», Конгрессом солидарности азербайджанцев Украины при поддержке посольства Азербайджанской Республики Украине.
Сьогодні фотовиставка. Нам надали матеріал за рахунок інформаційної служби Азербайджану. Ця виставка вже пройшла в всіх країнах. В Україні вона вперше.
На фото Гейдар Алієв зображений на зустрічах з лідерами інших країн, під час відвідування пологового будинку, виступах перед народом. Окрім того, усі охочі можуть переглянути книги про загальнонаціонального лідера. Метою виставки було вшанувати пам'ять великого політичного діяча.
Этот год объявлен президентом Азербайджанской Республики Ильхамом Алиевым годом Гейдара Алиева.
Голова громадської організації «Конгрес солідарності азербайджанців України» Ільгар Мамедов розповідає, 19 вересня 2023 року Азербайджан провів успішну антитерористичну операцію, яка тривала майже добу. По її завершенню Азербайджан повністю відновив свій суверенітет.
Підтримка Азербайджану для України була. Україна підтримувала Азербайджан в 40-дневній війні в Карабаху. І я сподіваюся, що, маючи спільного ворога, ми його поборемо і на підтримку двох країн.
Я думаю, что Азербайджан будет дальше развиваться и процветать. Также я желаю процветания, окончания войны и победы Украине.
Тісна співпраця та підтримка між Україною та Азербайджаном почалася саме за президентства Гейдара Алієва.
Он в то время общенациональный лидер поставил фундамент дружбы народов.
Найбільш важливо для мене, що сьогодні, коли Україна перебуває в стадії війни з Російською Федерацією, десь аналогію проводжу саме з Азербайджаном, тому що в свій час Азербайджан переживав теж війну. От, частина території його була окупована. Це такий, ну, яскравий приклад і для нас, тому я впевнений, що сьогодні російський агресор, який окупував частину території нашої, він буде вигнаний.
Фотовиставка, присвячена загальнонаціональному лідерові Гейдару Алієву, триватиме з 5 по 9 грудня 2023 року.